Першого жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць України. Це свято започатковано у дві тисячі чотирнадцятому році для вшанування мужності та героїзму тих, хто захищає незалежність і територіальну цілісність нашої держави, збереження військових традицій і формування патріотичного духу в суспільстві.
Цей день пов'язаний із давнім українським святом – Покровою Пресвятої Богородиці. Для козаків Покрова була одним із найвеличніших свят, адже вони вважали Божу Матір своєю покровителькою. І сьогодні цю духовну спадщину зберігають наші сучасні воїни, ті, хто боронить Україну.
День захисників і захисниць – це передусім свято тих, завдяки кому ми можемо жити звичним життям, працювати, виховувати дітей, мріяти й будувати майбутнє.
У цей день ми дякуємо кожному воїну, кожній воїтельці, а також згадуємо всіх, хто віддав своє життя за Україну. Наша подяка не абстрактна, адже серед оборонців є наші рідні, друзі, сусіди й колеги. Найпростіший спосіб висловити вдячність – це підтримувати бойові підрозділи, допомагати тилу, ставати частиною спільної боротьби.
Українська армія довела, що є однією з найбоєздатніших у світі. Сьогодні, як і впродовж багатьох століть, наші воїни залишаються щитом Європи, захищаючи не лише українську землю, а й демократичні цінності усього вільного світу.
Україна береже імена героїв минулих епох – від воїнів-русичів і козаків до вояків доби Української революції та УПА. Уже в середньовічній Русі формувалися дружини й ополчення, що боронили рідну землю. У добу Великого князівства Литовського українські воїни відзначилися в битві на Синіх водах та під Грюнвальдом.
У п'ятнадцятих-вісімнадцятих століттях особливе місце посіло козацтво. Це був новий тип воїна – універсального, витривалого, вільного. Саме козаки творили яскраві перемоги під Хотином, Пилявцями, Конотопом. Символічно, що й пізніші покоління українських борців від січових стрільців до вояків У Н Р наслідували їхні військові традиції.
У двадцятому столітті українці воювали в різних арміях, але завжди пам'ятали про головне – захист своєї землі. У часи Другої світової війни українці билися з нацизмом у лавах Червоної армії, арміях союзників, а також у складі Української повстанської армії, яка водночас боролася проти обох тоталітарних режимів – нацистського та комуністичного.
Символічно, що УПА постала саме чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року за григоріанським календарем на свято Покрови.
Це ще раз підтверджує спадкоємність української традиції – боронити свободу під захистом Богородиці та зі зброєю у руках.
Сьогодні Україна продовжує цю боротьбу. Уже одинадцять років триває сучасна війна за незалежність. Наші воїни гартуються в боях, модернізують армію, доводять світові, що українці – незламна нація. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням війська. Символи давніх поколінь – Мазепинка, Тризуб, бойові кличі козаків і повстанців – живуть і у сучасній армії.
Нашим Збройним силам України найбільше довіряє суспільство. Героїзм і самопожертва захисників викликають повагу і вдячність у всьому світі. День захисників і захисниць – це не лише пам'ять і вдячність, а й заклик. Кожен із нас може бути частиною перемоги, допомагаючи армії, підтримуючи сім'ї воїнів, працюючи на своєму місці заради сильної держави.
Війна формує й гартує українську націю. Сучасні захисники і захисниці вже здобули найвищий рівень довіри народу. Ми віримо, що завдяки їхній силі та нашій єдності Україна здобуде перемогу. Слава Україні!
Героям слава!